Народ, я Андрій Маджаров, громадянин України, ветеран. А ще у мене є статус ВПО, як назвала таких, як я, держава. Прошу вас, народ, розповсюдити це відео максимально по всій мережі, щоб люди, які зобов'язані були ще в 2014 році вирішити це питання, почули мене. А прохання у мене одне: таких, як я, хто лишився без житла і житло на окупованих територіях, і ми пішли боронити Україну як в АТО, так і в повномасштабне вторгнення. Після повернення з фронту, а це в більшості випадків після поранень, нам немає куди вертатися. Бо житло у нас лишилось на окупованих територіях, а держава, представники держави досі не прийняли рішень, постанов або законів, які б могли надавати статусам УБД та ВПО одночасно житло. Тому прошу вас, народе, розповсюдити цю інформацію. Можливо, таким чином почують мене та таких, як я. А повірте, нас багато.